Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні хочу розказати вам про цесарок. Ми тримаємо цесарок вже рік, купили їх маленькими двотижневими цесаріатами і вже маємо від них яйце, також розвели хороше потомство. Для тих, хто хоче завести цесарок, ця інформація буде корисною. Ця птиця, наче як відома українцям, але мало поширена. Цесарки мають переваги при утриманні порівняно з іншою птицею, а також є і недоліки. Хочу розповісти про цих пернатих, щоб господарі, які планують їх розводити, знали, з чим будуть мати справу. Інформація з Гугла. У процесі одомашнення цесарки майже не змінилися. Ці птахи зберегли багато звичок своїх диких предків. А вони не хочуть нести яйця в гніздах, дуже лякливі, бояться шуму, різких звуків, необережних рухів. Цесарки дуже агресивні, коли їх ловлять, тому треба накривати їх сіткою. Цесарки відомі тим, що легко звикають до зміни температури повітря, можуть витримувати 30-градусну спеку і 20-градусний мороз. Якщо їх вирощують у клітках, то у них не утворюється водянки на грудному м'язі, що є великою вадою у курей. Птахи швидко звикають до господаря, впізнають його по голосу, зовнішньому вигляду. Якщо їх зранку випустити на пасовище, то на ніч вони повернуться на подвір'я. Цесарки дуже агресивні, коли їх ловлять, але спіймавши, тримайте їх за крила і ноги. З віком агресивність цесарок збільшується. Ці пернаті відомі також тим, що видають неприємні пронизливі звуки, через що їх не люблять. Ну а тепер плюси. Починаючи з квітня по жовтень місяць, якщо цесаркам уже більше півроку, вони несуться. Несуться щодня. Кожна цесарочка несе одне яйце кожен день. Нема такого дня, коли вона не несе. Це дуже велика перевага. Яйця цесарок корисні, дієтичні, і в них дуже багато білка. Оскільки цесарки харчуються переважно тим, що вони знаходять самі, якісь комашки, це багато протеїнів, також добре їдять зелень, І добре їдять зерно, різні мішанки і не дуже люблять комбікорми. Це перевага в тому, що їхня продукція, яйця та м'ясо, набагато корисніші, ніж м'ясо та продукція іншої птиці. Утримувати їх дуже легко. З самого вилуплення їм не потрібні ніякі випойки. Вилуплення майже 100%. Вони не хворіють. Тому рекомендую вам цю птицю. Якщо у вас гарні, розуміючі сусіди, то ви можете спробувати завести собі цесарок. Якщо ця інформація була для вас корисною, буду дуже рада. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.